Балади про Робіна Гуда. Розділ дванадцятий. Як Маріан повернулася в Шервудський ліс і як Робін Гуд став гостем королеви Елеонори. В чуже одягшись, Роб гуляв у лісі ранком раннім і раптом здибав Маріан в хлопчачому убранні. Схрестились гострі мечі. Яке маля хоробре, подумав Роб, та бій кінчивсь, їй богу, дуже добре. Одного дня, невдовзі після описуваних подій, Робін надумався піти на полювання. Не знаючи, з ким йому цього разу доведеться зіткнутися в лісі, він замастив собі обличчя болотом і переодягнувся в благеньку куртку та довгий плащ, і тільки після цього рушив у мандри. Тихий, лагідний ранок навіяв йому спогади про давно минулі дні дитинства, коли він безтурботно гуляв оцими галявами разом з Маріан. Який то був щасливий час, і як болісно та гірко, що його не можна повернути. Чи доведеться йому ще коли-небудь побачити Маріан, любого, доброго друга дитячих років? Останнім часом Робін часто думав про неї, і з кожним разом все дужче хотілося почути її чистий голос, її дзвінкий сміх, побачити, як при зустрічі з ним спалахнуть її променисті очі. Може, то щастя Алана Дейля і його подруги так зворушили струни Робінового серця, а може, до цього спричинився прихід у Шервудський ліс Віла Пурпурового, та хоч як там було, а цього ранку Робін повільно брів лісовою стежиною, сумовито похиливши голову і зовсім забувши про полювання. Раптом на невеличку галяву просто перед його очима вийшов красень олень. Вигляд тварини, що мирно поскубувала соковиту траву, розбудив у Робінові мисливця. Він блискавично натягнув тятиву і вже зібрався був пустити стрілу, коли олень зненацька впав, мов підтятий. Його наскрізь прошила стріла, пущена з протилежного кінця галяви. І тієї ж миті з-за кущів вискочив стрункий вродливий юнак у багатому одязі. З радісним вигуком він побіг до забитої тварини. Ясно, що це й був стрілець, бо він розмахував над головою луком, а при боці в нього висів меч, хоч сам він здавався майже хлоп'ям. Робін швидкою ходою підійшов до забитого оленя з другого боку.
«Гей, хлопче!» – суворим голосом закричав він. «Як ти насмілився стріляти в королівського оленя?» «Я маю таке ж право стріляти в цих оленів, як і сам король», – згорда відповів юнак. «А хто тобі дозволив мене допитувати? Іди своєю дорогою, парубче». Голос незнайомого підлітка чомусь дуже схвилював Робіна. Він неначе торкнувся його серця і розбудив далекі спогади дитинства. Робін пильно подивився на юного мисливця, і той теж відповів одвертим поглядом, у якому не було і тіні страху. «Хто ж ти такий, друже?» – вже лагідніше спитав Робін. «Я тобі поки що не друг, і хто я – це моя справа!» – з запалом відрубав незнайомець. «Обережніше, любий хлопчику, бо ти в лісі, а тут ми швиденько можемо навчити тебе пристойно поводитися», – мовив Робін. «То спробуй!» – вигукнув юний незнайомець, вихопивши з піхов меча. «Берися до зброї та захищайся!» Він хоробро махнув мечем, і Робінові, якого задерикуватий хлопець почав уже сердити, не лишилось нічого іншого, як і собі взятися до зброї. Юнак кинувся в бійку з великим завзяттям, показавши супротивникові, що непогано таки володіє кількома немудрими прийомами нападу. Але Робін лише відбивав наскоки і навіть не збирався показувати хлопцеві своєї справжньої сили. Так тривало з чверть години, за які молодий напасник зовсім знесилився, на його щоках заграв ніжний рожевий рум'янець. А до Робіна тим часом повернувся добрий настрій. Сміливість тендітного юнака так зворушила ватажка розбійників, що він, махаючи мечем, став посміхатися. Помітивши це, юнак раптом скипів і спробував завдати дошкульніших ударів. Робін легко відбив їх і засміявся одвертіше, бачачи своє безсилля і неспроможність відплатити за неприховане збиткування, бідолашний хлопчина мало не плакав з сорому та злості. Робінові стало шкода свого супротивника, і щоб скінчити той нерівний двобій, він удав, ніби ненароком оступився, водночас підставивши руку так, що її легенько дряпнуло мечем. «Ну що, ти задоволений?» – вигукнув юнак, здригнувшись на вигляд крові. «Цілком», – відповів Робін, опускаючи меча. «А тепер ви, може, зробите ласку і скажете, кому я завдячую цю подряпину?» «Я Річард Партінгтон, паж її величності королеви Елеонори», – з гідністю відповів юнак, і знову його голос до глибини душі вразив Робіна. «Що примусило вас піти в цей ліс наодинці, шановний Партінгтоне?» Юнак замислився і, перш ніж відповісти, ретельно витер свій меч маленькою мереживною хусточкою. В пам'яті Робіна знов ожило щось дуже далеке, але до болю знайоме. Нарешті юнак підвів голову і поглянув просто в очі ватажкові лісовиків.
Гаразд, хоч хто б ти не був, чи королівський лісник, чи хтось інший, знай, що я розшукую ватажка розбійників Робіна Гуда, якому несу прощення від королеви. Чи не скажеш ти часом, де його можна побачити? І, чекаючи відповіді, юнак заховав свою мереживну хусточку за вилоги куртки. Гострі Робінові очі помітили, як там блиснула золота стріла. «О, я впізнав тебе!» – радісно вигукнув він, кидаючись до юного гостя Шервудського лісу. «Ти Маріан, а оту золоту стрілу подарував тобі я, завоювавши її на турнірі, влаштованому шерифом». «Ти, ти!» – задихаючись, промовила Маріан, бо це й справді була вона. «Хіба ти, Робін?» «Власною особою», – весело відповів Робін, і, так як був, у лахмітті з брудним обличчям, палко пригорнув тендітного пажа до своїх грудей. «Ой, Робіне, що ж я наробила?» – раптом з жахом вигукнула Маріан. «Я не знала, що це ти. І так необачно тебе поранила». «Пусте», – усміхаючись, мовив Робін. «Адже це зробила ти, і я з гордістю носитиму цей шрам на своїй правиці». Проте Маріан так турбувалася про його поранену руку, як не турбувався Робін про всі свої рани, узяті разом. Перев'язавши його маленькою хусточкою, Маріан сказала: «Ну, тепер усе буде гаразд». І Робін вірив, що саме так і буде, бо ніколи не відчував такої легкості на серці. Йому здавалось, що весь ліс довкола оповив ніжний рожевий серпанок, який непомітно розлився з щік його коханої Маріан. Дівчина почувала себе не менш щасливою, хоч їй було трохи ніяково. Робін насилу здогадався, що вона просто соромиться свого чоловічого одягу, і віддав їй довгий подертий плащ. Загорнувшись у нього, Маріан одразу повеселішала. Потім вони стали розповідати одне одному про те, що їм довелося пережити за час розлуки, і, заговорившись, не помітили навіть, як сонце повернуло на захід. «Який же я поганий господар!» – вигукнув Робін, зриваючись на ноги. «Навіть не запросив тебе до своєї лісової оселі». «А я дуже поганий паж», – мовила Маріан, «бо зовсім забула, що я Річард Партінгтон, який справді приніс тобі послання від королеви Елеонори. Розкажеш про це дорогою. Вдома я передам тебе місіс Дейль, а по оленя прийдуть мої друзі, яких ми, напевне, зустрінемо». І поки вони йшли до табору, Маріан оповіла, як слава про доблесть Робіна долинула аж до Лондона, в палац королеви Елеонори. І королева сказала: «Я б з радістю зустрілася з цим хоробрим йоменом і подивилась, як він стріляє з лука». Королева обіцяла повне прощення Робінові, якщо він наступного тижня прибуде в Лондон з чотирма своїми лучниками і позмагається з найкращими стрільцями, що ними так пишається король Генріх. Про все це Маріан розповіла дуже докладно, а потім додала. Коли я почула, що її величність виявила бажання побачити тебе, я сказала, що колись ми з тобою знались, і попросилася піти тебе пошукати. Королева дуже зраділа, а відпускаючи мене, наказала передати тобі оцей золотий перстень на знак її ласки. Робін узяв перстень і, похиливши голову, шанобливо його поцілував. З такою запорукою я хоч зараз поїду в Лондон, мовив він. І щоб відняти цей дарунок королеви, треба буде принаймні відрубати мені правицю. Саме тоді вони під'їхали до густих заростей, що надійно ховали пристановище ватаги розбійників. А Робін витяг ріжок і подав голосний сигнал, яким скликано всіх його друзів. Віл Пурпуровий одразу впізнав, кому належало гарненьке личко під беретом пажа, і, підскочивши до Маріан, по-братньому обняв її і поцілував у обидві щоки. Потім, відкликавши Робіна вбік і про щось пошепотівшись, він повернувся до ватаги і урочисто проголосив. Друзі, вислухайте мене всі! Сьогодні ми маємо честь вітати в себе прекрасну Маріан, наречену нашого ватажка Робіна Гуда. Під гучні привітальні вигуки захоплених розбійників зніяковілу, але щасливу Маріан було передано на руки ніжної і милої дружини Алана Дейля. А ввечері, вже задягнена в корсаж та спідницю і приваблива як ніколи, Маріан сіла по праву руку від Робіна на великому бенкеті, що його влаштували на її честь господарі Шервудського лісу. Коли від оленя, забитого Маріан, лишилися самі кісточки, Алан заспівав для чарівної гості найкращих пісень північних менестрелів. До нього приєдналися інші, і незабаром у лісі залунав могутній хор. Співали всі, починаючи від Вілла Пурпурового, який тягнув баритоном, і кінчаючи ченцем Туком, що гудів низьким басом. Навіть маленький Джон намагався розтулити рота, хоч на нього весь час скоса поглядав Мірошниченко Мач. Пригорнувшись до Робіна, Маріан замріяно слухала пісні, і в її темному волоссі жаром виблискувала золота стріла. Потім Робін попросив свою наречену ще раз повторити слова королеви. Вислухавши Маріан, розбійники тричі гукнули «Ура» королеві та її незвичайному пажеві і, схопившись на ноги, проголосили тост за їхнє здоров'я. Отже, ви чули, мовив Робін, звертаючись до всієї ватаги, що її величність бажає, аби я з чотирма своїми товаришами з'явився до неї.
Зо мною підуть два моїх заступники, маленький Джон та Віл Стютлі, мій двоюрідний брат Віл Пурпуровий і менестрель Алан Дейль. Місіс Дейль супроводитиме свого чоловіка. З нею буде веселіший пажеві її величності. Друзі, ми рушимо в дорогу на зорі. Приготуйте найкращий одяг. Перевірте зараз же, чи не пом'яті ваші плащі, чи добре почищені мечі, чи в порядку луки та стріли. Зробімо честь королеві і не зганьбімо рідного лісу. Ти, Маче, разом з Вілом, Лестером та Джоном, славними братами-удовиченками, на час нашої відсутності командуватимеш ватагою, а ти, отче Туку, дбатимеш про душі та шлунки хлоп'ят. Накази Робіна були зустрінуті одностайним схваленням, а потім ще довго розбійники кружляли чорне пиво. Нарешті, приготувавшись до завтрашньої подорожі, ватага розбрелася і всі полягали спати. Ранок видався напрочуд гарний і заповідав тихий сонячний літній день. Темно-зелені лісові шати застигли в урочистому мовчанні, немовби замилувались п'ятіркою йоменів, що лаштувалися в дорогу. Як свідчить балада, Робін таки справді подбав про те, щоб сьогодні його друзі були якнайкраще вбрані. На всіх, хто мав з ним іти в палац королеви, було новісіньке зелене вбрання, а сам ватажок розбійників вирядився у ясно-червоне. Голови сміливців прикрашали чорні капелюхи з білими перами. Не гірше за чоловіків були одягнені і дві дами – Маріан та місіс Дейль. З побажанням щасливої дороги та добра ватага розбійників уся як є провела це невеличке товариство до узлісся. Подорож до Лондона обійшлася без пригод. Мандрівники жваво просувалися рівною королівською дорогою, і за всю подорож їх ніхто не зупинив. Перстень королеви на пальці в Робіна легко розчинив перед мандрівниками лондонську браму. Невдовзі вони були вже в палаці, чекаючи на побачення з її величністю. Робіна та його друзів поселили в палаці, але зроблено це було так таємно, що ніхто не знав про гостей королеви. Король того дня поїхав на Фінсбурзькі поля, де незабаром мав відбутися великий турнір. Він хотів сам оглянути турнірну арену, поговорити з добірними своїми стрільцями, які, на його думку, повинні були перемогти будь-яких суперників. Король так вихваляв цих людей, що королева зважилась побитись з ним об заклад. Маріан сказала правду, що її величність не раз чула про славетного Робіна Гуда і його безстрашних йоменів. Дівчина й сама ніколи не минала нагоди замовити за розбійників добре слово, і тільки но трапився щасливий випадок, взялась їх розшукати. Королева сиділа у своїй вітальні і вела жваву розмову з придворними дамами, коли раптом на порозі з'явилася Маріан Фіцуолтер. Тепер вона знову була одягнена, як і належало фрейліні.
Зробивши перед королевою глибокий реверанс, дівчина чекала дозволу заговорити. «О, кого я бачу!» – з радісною усмішкою вигукнула королева. «Мою улюбленицю Маріан чи мого вірного пажа Річарда Партінгтона?» «І Маріан, і пажа в одній особі, ваша величносте. Річард знайшов, кого ви бажали побачити, а Маріан привела його сюди». «Де ж він?» – нетерпляче запитала королева. «Чекає аудієнції, він сам і чотири його товариші. З ними ще й леді, про любов і вінчання якої я розповім пізніше надзвичайно веселу історію. Запросіть їх сюди». Маріан послала слугу, і за якусь мить невеличка компанія Робіна Гуда зайшла до вітальні. Королева була майже певна, що побачить незграбних, обшарпаних, здичавілих од лісового життя людей, але її чекала приємна несподіванка. Від подиву її величність мало не сплеснула руками. Перед нею стояли справжні рицарі, яких не густо навіть при дворі. Щоки Маріан зашарілися, коли вона помітила захоплені погляди, що їх крадькома кидали на розбійників інші фрейліни. Робін не забув шляхетних манер, яких його колись навчила мати, і ясно-червоний оксамитовий одяг лежав на ньому, як на справжньому придворному. Про Віла Пурпурового нічого було й говорити, це був блискучий світський кавалер. Не гірше за них був убраний і менестрель Алан Дейль. Що ж до маленького Джона та Віла Стютлі, то в першого деякий брак зовнішнього блиску компенсувався велетенським зростом, а в другого – широченними плечима. Місіс Дейль була сьогодні ще чарівніша, ніж у той незабутній день, коли вона пішла до Плімптонської церкви з одним чоловіком, а стала дружиною іншого. Такими постали мешканці лісу перед королевою Елеонорою в її вітальні. А Робін виступив трохи вперед, став на коліно і мовив: «Ось перед вами я, Робін Гуд, і мої найближчі друзі. Я прийшов за наказом вашої величності з перснем на руці, за який, як і за вашу честь, не пошкодую віддати життя». «Я рада тебе бачити, Локслі», – з чарівною усмішкою відповіла королева. «Ти й твої хоробрі друзі прийшли дуже вчасно». Робін відрекомендував одного за другим всіх чотирьох розбійників, і кожен з них став перед королевою на коліно, а королева зустріла їх найпривітнішими словами. Потім вона поцілувала в щічку місіс Дейль і на час перебування товариства в Лондоні запросила її жити в палаці на правах придворної дами. Після цього королева дала знак усім сісти за стіл, щоб відпочити і підкріпитися з дороги. Миттю з'явилися найдобірніші вина і найвишуканіші страви. Поки гості пили та їли, королева розповіла їм про наступний турнір на Фінсбурзьких полях і про те, як би їй хотілося, щоб вони змагались під її прапором.
А тим часом, закінчила вона, про це нікому ані слова. Робін і його друзі пообіцяли свято зберегти таємницю. Королеві дуже сподобалися розбійники, і на її прохання вони розповіли про деякі пригоди свого лісового життя. Королева та її фрейліни сміялися від щирого серця. Найбільше сподобалась її величності розповідь про те, як вони позбиткувалися з єпископа Герфорда. Цю історію вона послухала кілька разів, бо Маріан, яка знала всі подробиці про вінчання в Плімптонській церкві, розповідала про нього так кумедно, що в королеви від сміху на очах виступали сльози. «Мілорд єпископ Герфорда!» – крізь сміх вигукувала вона. «Оце так штуку ви йому втнули! Ну нехай же, я з нього ще покепкую!» «А оце і є наш славний менестрель?» – раптом запитала вона, обернувшись до Алана Дейля. «Здається, я про тебе щось уже чула. Ти не відмовишся заграти для нас щонебудь на арфі?» Алан низько поклонився, взяв у руки принесену йому арфу, торкнувся струн, і в кімнаті залунали чудесні пісні північних країв. Королева і фрейліни слухали співака з таким захопленням, що навіть дихнути не сміли.